Добрий день, малята! Хлопчики й дівчата. Нумо, всі сідаємо, заняття починаємо. Ось вам всім моя загадка. Чуєш, як шумить вона? Хто без рук, без ніг гуляє і дерева всі хитає? Так, це, звісно, вітер. А що ми знаємо про вітер? Він може бути дуже різним. Коли гілки дерев до землі прихиляються, коли листя з землі піднімається, вітер сильний і потужний. А коли дерева не хитаються, гілочки не ламаються, вітер майже непомітний, лагідний, слабкий, спокійний. А коли буває вітер? Найчастіше вітер з'являється перед дощем або коли змінюється погода. Сьогодні жарко, а завтра холодно. Чому? Тому, що вітер погуляв, все навколо поміняв, все змінив вітерець. Вітерець пустунець. А тепер послухайте вірш про нього і спробуйте запам'ятати слова, що робить вітер. Вітер носиться, літає, топче луки і поля, жовті трави пригинає, лист зриває із гілля. Так що робить вітер? Він носиться, літає, топче, зриває, пригинає. Ось який ти вітерець. Вітерець пустунець. Дякую вам, діти, за увагу. І до побачення, мої малята!